Бенгт Стурессон, професор медицини, ортопед, травматолог зі Швеції, гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії, разом з тим вітаю і в нашому місті. Ви приїхали до Чернівців, аби поділитися власним досвідом реабілітації та лікування ортопедичних хворих, так?
Actually, I have been here 70 times about.
Я трошки поясню, я був тут біля 70 разів.
First time was 1992.
Перший раз у 92-му році.
Together with some friends, we started the knowledge exchange project together with the university in 1994 to 2004.
З 94 по 2004 рік ми з друзями проводили програму обміну досвідом з чернівецькими колегами-медиками.
We educated the doctors from different branches in medicine in Chernivtsi, from psychiatrics to gynecology, from neurology to orthopedics and surgery.
В цій програмі брали участь лікарі з Чернівців, які стажувалися в медичних закладах Швеції різних профілів. Це були і акушер-гінекологи, і урологи, і хірурги, і ортопеди в тому числі.
That project ended in 2004, and since then we are cooperating with the traumatologist at the Angelholm Hospital here in Chernivtsi.
Програма була успішно завершена в 2004 році, і з тих пір ми тісно співпрацюємо з ортопедами-травматологами приватного центру «Angelholm» в Чернівцях.
So we concentrated to help to improve the knowledge and the treatment of hip and knee arthritis with replacements.
Ми сконцентрували зусилля на збільшенні, покращенні якості надання послуг з лікування остеоартрозу кульшового та колінного суглобів, зокрема ендопротезування цих суглобів, заміни на штучні суглоби.
With spine surgery and arthroscopy in knee and shoulder.
З операціями на спині, вертебрологічними операціями, а також артроскопічними втручаннями на колінному і плечовому суглобах.
This trip I am here together with the other part of that staff. So we are now in the trip with 15 people, doctors, nurses, secretaries from our department.
Сьогодні ми приїхали в складі 15 людей, це лікарі, реабілітологи, фізіотерапевти і медсестри, які приймали активну участь в стажуванні лікарів з Чернівців і приїхали в основному побачити результати своїх зусиль, своєї праці.
Ну, звичайно, нам цікаво дізнатися вашу думку про професійність наших буковинських лікарів.
Well, my opinion is that the knowledge is quite good and with a lot of well-educated doctors.
Рівень професійної підготовки добрий з великою кількістю професійних лікарів.
And I have also seen that the improvement with equipment and education has been quite rapid the last 10 years.
За останні 10 років спостерігається достатньо швидкий прогрес в нарощуванні і матеріально-технічної бази забезпечення обладнанням, і професіональних навичок.
I will go to the traumatology, to the trauma hospital tomorrow and visit it for the first time in 10 years.
На завтра запланований перший за останні 10 років візит до травматологічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги.
The chief of that department, he's a good friend of mine since 22 years.
Його, тобто завідувач кафедри, яка базується у відділенні ортопедії, його добрий друг за останні 20 з гаком років.
Наша конференція називається «Інновації». Так, ми так само визначили тему сьогоднішньої програми «Інновації в медицині». Про які нові методики, можливо, ви би хотіли розповісти буковинцям?
Well, according to new methods, it's not the thing about new methods, because methods have to be changed slowly. And what I usually nowadays educate is it is moving the snowball, because you have to start with a small ball and then you push it a little and the snowball will increase all the time. And then in the end, the snowball will move by itself. And I think that that is the change in medicine. It is like moving a snowball, because the changes are extremely big today, everywhere. But it's not like changing the hand, it's moving a little, little, little all the time. And that is important to understand.
Методи, як такі, змінюються в будь-яких галузях та й в медицині достатньо повільно. І мова йде про такий постійний поступальний рух допереду, ніби ми котимо сніжний ком, який щоразу більшає. І задача – це забезпечити, щоб він далі котився сам, щоб знання і вміння нарощувалися вже самостійно професіоналами з Чернівців.
I think also to understand about diseases, all diseases have like a natural course, and the doctors, they can tell the patients to behave in a good way, not to be too sick. I mean, you have to behave good, eat good, stop smoking, and so on. That's all very important because all things keeps together.
Дуже важливо повідомити глядачам, що є така річ, як природний перебіг хвороби. І одна з головних задач ортопеда – це повідомити пацієнтам про те, як правильно себе поводитися, харчуватися, кинути палити, як обмежити свої перевантаження для того, щоб почуватися якомога краще під час природнього перебігу хвороби.
I have seen a lot of good changes in the society. I am a visitor here for more than 20 years, but I have also seen bad changes.
Будучи відвідувачем майже декілька разів на рік за десятиріччя, дуже багато змін помітив за цей час. Багато з них на краще, але, на жаль, є і на гірше.
Medicine has improved, water supply has improved, electricity has improved very much.
Покращилися стандарти надання медичної допомоги, доступність її населенню, стандарти водогінної води. Для довідки, в 92-му році воду подавали до лікарні швидкої допомоги 2-3 години на добу, включно з операційними, що для них було справжнім культурним шоком, а зараз вона є цілодобово. Те саме стосується і постачання електрикою.
But I'm also a little sad when I see the patient, because we have to give some prescriptions today. And then the prescription is was one, lose weight. It's a disease that is coming in also from the Western Europe. A lot of fat people in the Ukraine. That's not good.
З іншого боку, сумно дивитися і бачити багато пацієнтів з надмірною вагою і давати їм рекомендацію скинути вагу. Це хвороба цивілізації, яка приходить до нас
So actually,
Тут просто, напевно, необхідно говорити про взагалі здоровий спосіб життя, так, з цього починати.
з інших країн. Так. Власне, лікування хвороби – це лише частина основної задачі лікаря, це здоровий спосіб життя, до якого треба скеровувати пацієнта.
so new technique can't change everything. Actually, we need to lose weight, do more exercise, and stop smoking. It's today most important with all diseases.
Для більшості захворювань зараз тріада – це позбавитися від надмірної ваги, займатися фізичними вправами на регулярній постійній основі і кинути палити призведе до значного покращення.
Як ви ставитеся до народної медицини?
What is your opinion about the traditional folk medicine?
Well, I think depends on how you think about it. But in many ways, traditional folk medicine can be dangerous. Because if you treat diseases and don't know what is the reason of the disease, then it's dangerous. If you treat something that is not dangerous at all, then you can do nothing. It doesn't matter if you drink water or if you throw some vegetables behind your shoulder when it's a full moon. Doesn't matter.
But if it's a serious disease, you should not go for folk medicine. But if it's nothing, it doesn't matter.
Це залежить від діагнозу, тому що це може бути достатньо небезпечним самолікування, не знаючи суті захворювання і його прогнозу, не знаючи, чого очікувати від хвороби. Можна пропустити час для потрібних важливих дій і мати ускладнення. Якщо ж хвороба не є небезпечною, то немає принципової різниці, ви п'єте воду чи кидаєте через ліве плече якісь овочі в повний місяць, це принаймні не зашкодить пацієнтові. Головна ідея в тому, щоб не обмежуватися лише засобами народної медицини, не знаючи причини своїх скарг і симптомів.
Чи є в Швеції різниця між комунальними медичними установами і приватними?
Well, actually, I can tell something about that because I was in the past working in the public hospital.
Я можу розповісти про це достатньо детально, оскільки працював в державній лікарні багато років.
But then the politicians decided to sell me, so I was sold to the private company who paid the less to do the same treatment.
Але потім політики місцевого рівня прийняли рішення скоротити витрати на медичні послуги, продавши наше відділення до приватного сектору.
And the outcome was actually with less administration and less things to have around the treatment, we could improve the treatment, the cost of treatment about 30% in our private setting.
Загалом результат був позитивним – це здешевшення послуг на приблизно орієнтовно 30% відносно тих витрат, які були, коли ортопедичне відділення було державним, в основному за рахунок скорочення адміністративного апарату, менеджменту і довкола медичних служб.
Honestly, 20 years ago, I didn't expect to be working in a private setting, but today I'm pretty sure it will be the future, not only for Sweden, but also for Ukraine to make big changes in medicine, to go towards privatization of medicine.
Ще 20 років тому для мене було б дуже несподіваним почути, що я колись буду працювати в приватній установі, але зараз достатньо оптимістично дивлюся на перспективу збільшення приватного сектору в медицині як в Швеції, так і в країнах світу.
In Sweden, to improve effectivity, and in Ukraine, I think it could be very good to decrease the corruption.
В Швеції це дозволить оптимізувати витрати на медицину і пришвидшити надання послуг населенню, скажімо, скоротити черги на операції, які оплачує держава, а в Україні допоможе боротися з корупцією.
I think everybody understands that thing in Ukraine.
Думаю, що ця важка проблема зрозуміла кожному, хто нас чує і бачить.
Важка. В Швеції, напевно, про неї не знають, так?
No, the usual Swedish person don't know those things. I'm in a big favor because I know a lot.
В цій ситуації мені дуже пощастило, бо пересічний швед, напевно, не знає і десятої долі того, що я знаю про корупцію.
Ще не було пропозиції, щоб ви тут попрацювали у нас?
Well, yes, I was offered, but you know, I'm here 3 weeks every year, so that is, and I give part of my heart to Chernivtsi and Ukraine, but maybe the future will be more.
На сьогодні такий розпорядок, що 3 тижні на рік я присвячую роботі в Україні, в Чернівцях, і, напевно, це може бути більше з роками.
Хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, Бенгт Стурессон, професор медицини, ортопед, травматолог зі Швеції, був першим гостем нашої програми. Не перемикайте, за декілька секунд у цій студії з'явиться вже новий гість. Андерс Шилін, доктор медицини, ортопед зі Швеції, є другим гостем нашої програми. Вітаю вас! Кожна конференція має два боки, практично, так, і теоретично. То щодо практики, що для вас важливо побачити тут, почути, яким досвідом ви хочете поділитися з нашими медиками?
Well, today I had the opportunity to participate during an operation.
Сьогодні я мав нагоду бути присутнім при виконанні операції.
And after that we had a meeting where we talked about improvement in healthcare in our department in Sweden.
Після того було обговорення актуальних проблем теоретичного характеру в конференц-залі, де були доповіді на теми швидка реабілітація після протезування і операції на хребті, новітні методи неоперативного лікування контрактури Дюпюїтрена, це хірургія кисті, а також інші цікаві доповіді.
And tomorrow we will look at the hospital some more and also the public hospital, the trauma center.
Завтра окремі групи з нашої делегації будуть співпрацювати з колегами в умовах практичної медицини, тобто у відділенні. Це будуть і медсестри, і фельдшери, і реабілітологи, і фізіотерапевти, і ортопеди. А також відвідуємо після обіду ортопедичне і травматологічне відділення для дорослих лікарні швидкої медичної допомоги.
And we will also have a meeting with the head principal of the medical faculty of the university.
В цьому буде сприяти завідувач кафедри травматології, яка базується у відділенні травматології лікарні швидкої медичної допомоги.
Пане Андерсе, я знаю, що ви в Україні вперше, так? Чи цікаво вам було їхати до нас? Що ви чули раніше про нашу країну, так? І, власне, ваші враження від побаченого?
I didn't know what to expect really, but I've heard, of course, from my colleague who has been here many times before, but I found the city very nice, nice old buildings, and it was much nicer than I had expected, actually.
Як таких якихось своїх очікувань не вибудовував перед подорожжю сюди, хоча багато разів чув від колег про візити в Чернівці, але був приємно вражений архітектурою і укладом життя, і взагалі сказав би, що те, що побачив, краще, ніж очікував.
Щодо країни, що ви знали раніше про Україну?
It's a very big country, of course. I've heard about the troubles in the eastern part. That's what we hear in the news mostly.
Знав, що це дуже велика країна, і багато чув в новинах поганих новин про негаразди в її східній частині.
And otherwise, I've heard from my colleagues that have been traveling here a few times that this part is very nice and good place to come and visit.
Від колег чув заклики, що ця частина країни гарна і варта відвідин.
Окрім Чернівців, ще плануєте інші міста відвідати чи ні?
Yes, we're going to Lviv also on Sunday.
В неділю планується подорож до Львова, звідкіля вже буде виліт літаком.
We will spend the whole day in Lviv then and see what that's like.
Але львівська їхня подорож буде тривати цілий день.
Угу. В майбутньому, як далі відбуватиметься співпраця?
I hope to come here again and maybe do some work here too at the hospital.
Тепер після первинного загального знайомства, можливо, виростуть якісь нові плани для наступних візитів і вже більш практичної роботи пліч-опліч з колегами з Чернівців.
Чи є можливість, щоб наші буковинські лікарі, чи, можливо, ще молоді студенти, котрі бажають в майбутньому стати медиками, поїхали до Швеції і там чогось у вас навчилися?
Yeah, we've had the cooperation with the hospital here and our hospital in Angelholm for many years, but I do not really know in general how the situation is with the exchange of education between the countries.
Мало знаю про загалом ситуацію щодо обміну знань і стажування між країнами, але прицільно в нашому місті багато бачив колег з Чернівців, які стажувалися.
But hopefully we will continue to have the good cooperation with the hospital here.
Сподіваюся, що ця традиція не помре і буде продовжуватися.
Ви тоді можете продовжити моє речення. Професійний лікар, хороший лікар – це...
A good professional doctor is caring about his patients for the first of all, that's the most important. The patient is the employer for the doctor.
В першу чергу, хороший лікар піклується про пацієнта. Не слід забувати, що його роботодавцем є пацієнт.
<laughs> Дуже гарно сказано, так. А щодо власного здоров'я, можливо, ви б хотіли зараз нашим буковинцям сказати, дати кілька порад, насправді, як турбуватись про своє здоров'я. Попередній гість нашої програми зауважив, що все-таки він бачить в Україні проблеми у людей з зайвою вагою.
I think it's very important to analyze what you eat and drink every day. That's the key thing to keep in good shape, but of course you need some exercise also, but you don't have to be a marathon runner to keep in shape.
Не обов'язково бути марафонським бігуном, щоб підтримувати належну фізичну форму. Фізкультура не для обраних, вона для всіх. Звичайно, треба аналізувати і знати кожен день, що ми їмо і що ми п'ємо, контролювати це, не віддаватися на якісь спорадичні бажання і порухи, і займатися фізкультурою.
I think sugar addiction is a very big problem nowadays, and we eat too much carbohydrates.
Загалом, останнім часом все людство їсть забагато вуглеводів, простих вуглеводів, і найбільш того, що викликає найшвидшу і найсильнішу залежність цукру. Залежність від цукру – це справжня проблема.
Хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, Андрес Шилін, доктор медицини, ортопед зі Швеції, був другим гостем нашої програми. Спілкуватися із двома гостями Чернівці сьогодні нам допомагав Сергій Васюк. Дякую, що дивилися. До зустрічі.